І, друзі, для цього всього потрібно, щоб ми з вами знали, по-перше, що ми хочемо. А то ми обираємо владу, ми від них хочемо, щоб вони були класними, але ми не знаємо, що потрібно їм робити. Ми маємо вимагати і обов'язково знати, що ми вимагаємо від них і для чого ми це робимо. Розумієте? Для чого? Тому ми зараз опрацьовуємо цю е, ситуацію, ми будемо це обговорювати, ми будемо робити е, повністю це документувати. І е, цей план наш і це бажання буде сьогодні висуватися до тих, хто буде балотуватися завтра. Обов'язково ці вимоги, це все, що ми зараз готуємо. Знову ж таки, повторюся, це обов'язковий закон про лобізм. Це те ж саме просування за ті ж самі, грубо кажучи, гроші, але у відкриту. Тому що все одно депутати, держслужбовці лобіюють інтереси бізнесу, там, будь-яких людей, ті, які платять. Ми пропонуємо це робити відкриту раз. По-друге, обов'язково, якщо ви на цьому заробляєте, якщо ви просуваєте якийсь бізнес, допомагаєте, платите з цього податки, то ви паралельно там раз на місяць, припускаємо, кожен держслужбовець має лобіювати інтереси безкоштовно для простих людей. Прийшла людина, вона не навчена ходити по кабінетах, тратити час. Депутат прибіг, взяв, зробив, виконав, забіг, побігав по сесіях, попідписував. Все, руку пожав, супер. Українець знає, що він обрав нормальних людей, що вони йому допомагають, він їм вдячний і все добре.